Привіт, Володя. То ти агент Кремля?
Як тільки мене не називають.
Дивись мені, бо як включу розвідку, будеш мав проблеми.
Не переживайте, зуб даю, я не агент.
Добре, най буде. Боже, яка у вас гарна церква. Ти, Володя, взагалі до церкви ходиш?
Ви таке питаєте. Кожна неділя я як штик на службі Божій.
Ну, дивись, бо до церкви треба ходити. Добре, ходи, будемо починати вже ту офіційну частину. <laughs> Дай Боже ще раз, як ті боксери по два рази ще вітаю.
Вітаю, пане президент.
Слухай, Оленка, я забув тобі якийсь презент взяти.
Та що ви, та йой, та мені ніц не треба.
То як, а F-16 не треба?
Треба.
Що вона така встидлива в тебе?
Вам так здається.
Та знаю, знаю, ви мене ще зараз ту розкрутите, дай Боже. Давай ще ти, краба. О, агентура то як то. Ти ще не гнівай, я мушу трохи підколоти. А ти мені трохи схуд.
Вашими молитвами.
Наче на місці не сидиш.
Прем'єр-міністр.
Гроші будуть, не дивись так.
Дякуємо.
Раді вітати.
Хто тобі брови так поскубав?
Сама спішилась на зустріч.
Вітаю. Здорово, малий. О, тебе я пам'ятаю, ти вже був приїжджав.
Так, в грудні.
Ми пили каву, і ти жер мені всі цукорки. Іменно чоколядові повибирав.
Ну там ще полишались, не кажіть.
Що там ще полишало одні барбариски?
Питання за купкою яєць закрито раз і назавжди.
Дивись, бо то трохи негарно. Вітаю, пане президенте. А ти де тут такий босі взяв?
Та я тут все був.
Я жартую, молодші хлопчики.
Вітаю.
А ти що на мене так сідивиш? Подарувати тобі танк? Як їхати до вас, я спитав чата GPT. Чат, що мені не забути взяти з собою до України? І за 3 секунди він відповів. Візьми Хаймерси і скажи їм: "Just do it and never give up."
Цікаво, чи цей чат знає, які заяви історичні буде робити Путін під час свого виступу 22-го.
І то я в нього теж спитав. І він за 3 секунди відповів.
Першим ділом на сцену вийде Газманов
В італійському пуховику Прадо за п'ятерку євро. І заспіває.
Офицеры, вы бурята, погонят вас туда отряды за Володю, за мою куртку Прада до конца.
Відповідно, зазомбована дичина почне сі тішити. Ричати, плакати, хлопати. Таке во.
Та за Прада, за Прада, за Прада, За Путіна!
За Путіна!
І коли вони ще спокоють, він вийде лічно. І почне говорити щось наподобі:
Мы на них не нападали.
Это они на нас напали. И вот когда они на нас напали, у нас не было другого выхода, как напасть на них первыми, чтобы они не напали на нас.
Зачне стогнати за те, що колись йому ще приснило, вже хтось йому щось там обіцяв.
Ведь мы все помним, как НАТО обещало не расширяться, а само взяло и расширилось.
И я это помню.
Мы до последнего хотели не нападать, но нас вынудили напасть, чтобы потом отступить и попробовать напасть опять, чтобы ни у кого не осталось сомнений, что мы вновь отступим.
Да, мы отступим.
Стоп, чекайте, ну але ж в його виступі має бути щось страшне, він має оголосити загальну мобілізацію чи війну НАТО.
Та де, ні, саме страшне в його виступі, чат писав, що в нього будуть чи трусити руки, і в самому кінці він перне від страху.
У меня все.
Правда, в новини попаде тільки то, що в нього руки ще трусили, бо пердьош ніхто не чув. Там якийсь його помічник чув, але він вже дав команду його забити.